Вітаю, ви дивитесь новини на каналі ВІТА про головні події дня, що минає за мить. Сьогодні у випуску. Повалені дерева, відірвані дахи, немає струму. Такі наслідки суботнього буревію.
Вот эта вот огромная тяжелая балка летела как перышко, как соломинка из соседнего двора метров, наверное, двести.
Зази грали у футбол. У подорож по воді в майже півтисячі кілометрів вирушили сьогодні зранку двоє хлопців.
Вообще это четырехместный катамаран, но так как два сумасшедших пацана только, то <laughs> мы поедем на нем вдвоем.
десять мільйонів гривень – така сума збитків від суботнього буревію, який пройшов на Вінниччині. Це інформація прес-служби ем ен ес області. У суботу після бурі без струму залишились більше сотні населених пунктів. У Вінниці до сотні поривів ліній електропередач, повалені дерева, у восьми будинків вітром зірвало дах. Люди не постраждали, кажуть в службі цілодобової варти. Про наслідки негоди Марія Супрун.
Сьогодні понеділок, а Вінниця й досі оговтується від наслідків буревію, який пронісся нашим містом в суботу. Зараз ми знаходимося на вулиці Ленінградській. Тут сильний вітер зніс усю покрівлю з трансформаторної підстанції. Зараз тут купа поламаного шиферу.
Зірвався вітер, підняв кришу, кинув до землі, все розвалив повністю. А зараз треба нову робити. Де-то сорок п'ять штук шиферин побив. Всю, коротше, весь шифер побив і поламав всі, весь матеріал, нема що робити.
Я вийшов до гаража і почалась буря. Я кажу сину, зажени машину, бо може бути, бо тому що десь зі сторони Якушинець йде дуже велика хмара. І чуємо дуже великий треск, то, що то посипалось. Ну, через якесь время буря втихла, я йду додому, бачу, що знесло покрівлю станції.
Найбільше постраждали ті райони Вінниці, в яких, так скажемо, є повітряні лінії. Тобто це Старе місто, Замостя, Слав'янка, Корея, П'ятничани, Малі Хутори, хутор Шевченка, Сабарів, а також село Пирогово.
А ось цьому приватному будинку по вулиці Некрасова шифер, який зірвався з даху будинку, побив вікно та зламав стічну систему.
Я понять не успела. Я была в комнате, вдруг начали сыпаться стекла, шум жуткий такой, и что-то в окно как торпеда неслось. Вот, я выскочила закрыть дверь, закрыть форточки. Практически невозможно было на улицу выйти, потому что летел шифер, летело с соседних домов. Вот эта вот огромная тяжелая балка летела как перышко, как соломинка из соседнего двора метров, наверное, двести. И вот она прямым ходом сюда Ворвалась прям вот. Говорю, если бы не самортизировали веревки, то было бы больше беды.
Близько двадцяти шести будинків було пошкоджено покриття. Покрівля була пошкоджена в різних випадках. Було і розібраний фронтон вітром, і були знесений шифер. Тому двадцять будинків, які від одного до трьох було пошкоджено листів шифера, мешканці за власні кошти відремонтували уже до вечора і була покрівля відновлена. Шість домоволодінь постраждали сильніше. Там було знесено більше двадцяти листків шифера, до сорока. Тому таких шість чоловік були проведені акти обстеження даних домоволодінь, визначені їхні збитки і надана інформація, вся роз'яснювальна робота по, і їх направлено до управління соціального захисту, де буде визначена їм сума надання відшкодування матеріальних збитків.
У цьому будинку, що по вулиці Тімірязєва, буревій зніс частину стіни.
В одну секунду, от вихір, воно закрутило. І я якраз банки знімала, збирала банки, носила на чердак для консервації. Я несу ці банки, і тут падає стіна. Падає на мене, прямо я встигаю двері закрити, і прямо кирпич мені по п'ятки. Ну, це була одна секунда, але це було як кінець світу. Там було два е, таких арочних вікна. І воно отак от склало його, трохи кирпича попадало ось сюди, і там на чердаку все.
Біля ста обривів, значить, в цей день виникло на лініях електропередач. Це як низьковольтні лінії, так і високовольтні лінії. Значить, близько тридцяти дев'яти дерев, значить, було повалено на проїжджих частинах.
Це одне з тих дерев, які поламались в суботу.
Вийшла з маршрутки, коли почався сильний вітер, шторм, я не дійшла три метри до цього, і на моїх очах рухнула ця верба. Добре, що нікого не було, що в цей час ніхто не проходив.
Затріщало, затріщало. І вона похилилася і впала, розшахнулася.
Обрізали дерева після буревію, де поламали, то різали. Дерев з п'ятнадцять. Обрізали геляки, освободили переход ну, для людей і по, по, по можливості вивеземо. І зараз будемо ще геляки, які висять, не до кінця зломані, обір, обірвемо їх. Все. Хтось десь, щоб не впало на голову.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Операція «Мотоцикліст» під такою назвою Державна автомобільна інспекція розпочала профілактику дорожньо-транспортних пригод на Вінниччині. Тиждень особовий склад ДАІ у посиленому режимі патрулюватимуть дороги області. Даївці будуть зупиняти не тільки водіїв мотоциклів та скутерів, а й автомобілів. Перевіряти їхні документи і у разі відсутності автомобіль будуть забирати і ставити на арешт майданчик. За даними управління ДАІ, цього літа сталося сімнадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули люди.
Олександр Вікторович, скажіть, будь ласка, чого ви порушите вимогу дорожнього знака три один?
Три один не побачив.
Не побачили. Значить, дивіться, от я вам сьогодні проводиться профілактична робота з водіями. Я вам даю цю брошурку. Подивіться її, будь ласка, тут чітко намальовано, до чого призводять порушення правил дорожнього руху, а саме керування транспортним засобом у нетверезому стані, перевищення швидкості, правил обгону і маневрування. Зробіть, будь ласка, для себе якісь виводи і, і не порушуйте правил дорожнього руху.
Добре, дякую.
Тримайте документи, щасливо вам дороги.
Спасибо большое. До свидания.
Доброго дня вам, товариш водитель.
Здравствуйте.
Державтоінспекція міста Вінниці, старший сержант міліції Проварник, ваші документи, будь ласка.
Здравствуйте.
Центром рух заборонено з сьомої ранку до восьмої вечора.
Я знаю, потому что там дорога перекрыта.
З тої сторони ремонтні роботи, так.
Ну да.
Значить, на даний момент Державтоінспекція проводить комплекс заходів, які пов'язані із зниженням аварійності в місті Вінниця.
А куда меня ехать?
Зокрема, проходить операція «Мотоцикліст» до двадцять восьмого серпня даного року.
Да я понял. А до чего я до мотоциклиста?
На, так як невиконання вимоги дорожнього знаку – це не є грубе порушення правил дорожнього руху. Я вас на даний момент попереджаю, от, так як воно особо на аварійність не впливає. Ось вам я вручаю брошурку, цього могло б не статися.
Дякую. Угу.
Подивитесь, почитайте вдома і зробіть висновки, будь ласка.
Ого. Это что, местные?
Так.
О. Что тут рассказывают? Что, не видите сами? Извините, я спешу.
В цих листівках йдеться про статистику за, значить, за останні шість місяців цього року поточного, скільки в нас на Вінниччині скоїлося дорожньо-транспортних пригод, скільки людей в них загинуло і травмовано, і скільки Д Т П з матеріальними збитками. От. І тут є, значить, фотографії, які наслідки і до чого призводять дорожньо-транспортні пригоди.
Такі листівки щоранку отримує особовий склад ДАІ Вінниці.
Дані заходи проводяться з метою профілактики аварійності і е, проводяться для того, щоб залучити найбільшу кількість засобів масової інформації і донести е, ті всі негативні наслідки, які е, стаються внаслідок дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу до батьків. Тому що зачасту в місті Вінниці ми спостерігаємо таку картину, що деякими транспортними засобами, моторолерами особливо, керують діти. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до батьків для того, щоб вони провели відповідну роботу з своїми дітьми і заборонили їм до, по досягненню відповідного віку сідати за кермо і в першу чергу зосередити увагу дітей на вивченні спочатку правил дорожнього руху, а потім дозволяти їм сідати за кермо.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Майже шістсот вінничан цього року звернулися до лікарів, тому що їх покусали тварини. За словами головного санітарного лікаря області Валентини Зайцевої, у більшості тих тварин, які вкусили людей, лабораторно підтвердили сказ. Ця хвороба є смертельною, нею переважно хворіють лиси, вовки та безпритульні собаки, кажуть санепідеміологи, і рекомендують робити щеплення. Запідоз... Запідозрити те, що звір хворий, можна по його поведінці. Як правило, він агресивний, легко йде до рук. Про все це йшлося сьогодні на прес-конференції.
Навіть домашні тварини, коли от сказ у них, вони, вони не можуть пити воду, тому, тому що в них наступає спазм гортані. Тому е, ні в якому разі не можна, е, навіть маленька ранка на е, руках може привести до того, коли ослюнення є, коли ти роз, роз, розробляєш тварину, вже будемо казати, мертву, чи вона загинула, чи ти її там відстріл відбувся. Тому ні в якому разі не можна до таких тварин, потрібно звертатись до ветеринарної служби, вони такі туші забирають, трупи цих тварин і проводять дослідження їх на наявність сказу.
Зази грали у футбол. До гри підготували шість стареньких запоріжців. М'ячем слугувала велика надувна куля, та в якій влаштовують атракціони на воді. Обмотали кулю скотчем і харчовою плівкою та обшили брезентом. На змаганнях запоріжців були наші репортери.
Можно назвать это довольно-таки экзотический вид э, шоу. Я не могу сказать это спортом. Это шоу. Мы стараемся для зрителей, для публики развеселить ее, показать какое-то зрелище. Э, ну, сделать, скажем так, приятный день, приятный вечер для всех винничан.
Я сюда приехал на бой запорожцев. Э, Сегодня будет, э, ну, хорош, э, вот это, классный драйв, все такое.
А почему тебе интересно это?
Ну, потому что я уже раз тут был, и мне очень понравилось.
Конечно, есть правила, конечно, есть. Э, допустим, это будет по автомобилю, если по нем смотреть, там в бочину не бить, э, взад не заезжать, потому что там двигатель находится. То есть есть определенный регламент, вот, который мы сами его и создали.
Позаду мене м'яч, яким гратимуть в автомобільний футбол. Він заввишки майже два метри. На його виготовлення пішло чотириста метрів харчової плівки та півтора кілометри скотчу. Зверху його обтягнуто брезентом. А це і є запорожці, якими гратимуть в автофутбол.
Они просто разобраны, двигателя немножко подготовлены, и ходовая часть чуть-чуть усиленная. И для безопасности, видите, колеса специально повешены, чтобы они друг друга Но не поубивали.
Мой автомобиль, как и все, все одинаковые, ЗАЗ девятьсот шестьдесят восемь М, по-моему, самый молодой, <clears throat> восемьдесят восьмого года выпуска, как и я. В общем, э, автомобили подготовлены для нашей же безопасности. Все на полном ходу, но так как их хотели выбросить э, на свалку, мы решили их все-таки сохранить для того, чтобы они принесли какое-то хотя бы э, визуальное удовольствие для зрителей всех. В нем нету стекол, он облегченный, в нем нету ничего лишнего, кроме как э, руль, педали, коробка передач, ну и немножко тормоза и колеса.
Перед початком змагань кожен учасник спробував забити гол.
Помоги ему немножко. Гол, друзья мои, первый гол сегодня.
Гра почалася, проте тривала вона недовго, не витримав м'яч. Після ремонту м'яча турнір продовжився, та все ж гри не вийшло. Ні одна з команд не змогла забити гол. Тож учасники вирішили змагатись по-іншому, влаштували гонки на виживання. Перемагає той, хто довше протримається на полі.
До мене звернулися, я підтримав. Я хотів би все ж таки, щоб це дійство було спрямоване саме на тих людей, яким це цікаво. Нехай краще вони на безпечних окремих ділянках свої емоції висловлюють у вигляді якихось спортивних змагань, ніж роблять якісь певні дії неправомірні на дорогах нашого міста.
Второй этап проведем в следующем месяце. И третий этап рассчитываем провести уже между городами. Будут две команды. То есть, ну, это будет будущее.
У фіналі залишилось два запорожці. Бій закінчився у нічию. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Вінничанин Олександр Жураковський представляв наше місто на міжнародному фестивалі бардівської пісні «Платформа». Щойно він повернувся з Самари, де відбувався пісенний конкурс. Чоловік погодився розповісти, як все відбувалось.
З України нас їхало п'ятдесят чоловік, але в Вінницю я, з Вінниці був я один. Ми поїхали, ну, дорога, як завжди, тяжко сутки їхати, але е, якраз така компанія була, всі з гітарами, всі поети, барди. Сміх не затихав, тільки по ночам спали, коли хто хотів, а хто не хотів, то співали далі. І так ми приїхали вже туди на місце. Площа десь приблизно цього фестивалю, як візьмемо нас по Вінниці, так це я приблизно від будинку офіцерів до Десь до кінотеатра «Зоря» і в ту сторону до ЖД вокзала, оце весь його такий шматок землі, оце ліс, дерева, річка і палатки, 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 палатки. І кругом гітари, гітари, гітари. Пісні співаються. Багато сцен стояло, там вже такі проходили, гості виступали на сценах. Проходили відбіркові тури на сценах, проходила апаратура, все як має бути. По підрахункам оргкомітету було від тридцяти п'яти до сорока тисяч людей. Ну, це не тільки ті, що виступали, там приїжджають туристи. Туди взагалі багато людей приїжджає ще за дві неділі до фестивалю і їдуть через дві неділі після фестивалю. Вони приїжджають віддихати. Україна виступила хорошо в цілому. Значить, е, по бардовській пісні став дипломантом Олександр Ворох, місто Київ. А по поезії з Дебальцево Олександр Мороз став лауреатом. Я не їхав туди за нагородами, я їхав подивитися. Для бардовського руху це, цей фестиваль – це мека. Кожний поважний, ну, людина, яка вважає себе бардом, повинна там побувати. Побачити, як люди люблять е, природу, люблять е, туризм, люблять відпочинок. Я за цей, скільки ми там були, я ні разу не почув, щоб на мене сказали хахол. Всі говорили українець. Україну там вважають. Приходили наші дівчата, торгували там футболки, диски продавали. І всі багато підходили, чи у вас є диски, питали, з українськими піснями. Вони хотіли почути українську пісню. Наші дівчата співали не ті, що вони виступали, а співали українські пісні.
Олександр Жураковський для фестивалю написав дві пісні «Туристическая» і «Воскресенье».
Я воскресенье отрекаюсь от недельной суеты. Я с улыбкою покаюсь, с Богом я теперь на «ты». Он простит меня, я знаю, только с ним смогу я жить. Но я работать не желаю, мне не хочется грешить. Пісні я пишу недавно. З музикою то я дуже давно зв'язаний, тісно. А пісні я почав писати десь років з п'ять назад. Взяв гітару в руки, освоїв її і почав писати пісні. Власна пісня для мене це, можна по-різному сказати, це як деякі пісні для мене є, це настрій, певний проміжок часу. Воскресенье воскресаю, ветром мчу на небеса, там на облаке летаю, а вокруг одна краса. Воскресенье, воскресенье, дух любви во мне живет. Он красив, как день весенний, он ликует и поет. Он красив, как день весенний, он ликует и поет.
Марина Микитенко, Михайло Гузікевич, телеканал ВІТА.
На катамарані до Первомайську і назад у подорож по воді в майже пів тисячі кілометрів вирушили сьогодні зранку двоє хлопців. Одному двадцять два роки, іншому двадцять чотири. Їх проводжали батьки і ми. Ви бачите останні приготування мандрівників перед дорогою.
Цей катамаран, він завжди участвує в змаганнях з чемпіонату України по туризму. Останній раз на ньому на змаганнях зайняли перше місце. <laughs> Наша команда, і ми дуже цьому раді. Взагалі ми небагато модернізували, просто доробили до нього мачту саму, підв'язали і, і робили парус.
Все на ходу делалось буквально так. Выдумывалось, вспоминалось что-то там. Можно сказать, даже с фильмов там.
Ідея виникла тоді, коли ми їхали в, ну, іменно в Первомайськ на змагання, тому що в нас там проходить чемпіонат України дуже часто по веслувальному слалому. І я їхав в автобусі, і мені подумалось, чому не можна приїхати з Вінниці в Первомайськ по річці, якщо це Буг через них проходить.
Я підтримала, як могла, і фінансово, і морально. От, будемо переживати, молитися, чекати назад додому.
Розділили на шість етапів. Перший – це Вінниця-Тиврів, другий – Тиврів-Печора, третій – Печора-Ладижин, потім Ладижин-Гайворон і Гайворон е, Київ, траса Одеса, потім вже Первомайськ.
Мы бы не поехали бы, если бы фирма «Вымпел» нам не помогла. Так то они нас профинансировали, э, помогли там с идеями, можно сказать, там, с информацией.
Взяли з собою крупи, гречка, рис, е, макарони. Е, ну, стандартний набір, можна так сказати, походних умов.
Вообще это четырехместный катамаран, но так как два сумасшедших пацана, только то <laughs> мы поедем на нем вдвоем.
Зв'язок будемо підтримувати. Я думаю, що ми зараз виключимо телефони і будемо включати їх просто ввечері. Позвонили, сказали, мамі все добре, все, ми тут, тут, тут. Навіщо ми це робимо? В нас завжди неординарні ідеї виконуються, в мене і Сергія. Ми завжди потрібно більше якогось екстриму, більше таких неординарних поступків. От, наприклад, я можу сказати, ми вчора в п'ять часов вечора ще були на Говерлі стояли. Сьогодні ми вже тут і відправляємося туди. Через те <laughs> більше тут слів немає, я не можу сказати, тому що ми живемо цим.
Трошки тремтить серце, тремтять руки, але я думаю, все буде добре.
Ну вот мы проплыли пять километров. Сейчас находимся в Сабарове. Ощущения отличные. В принципе, рассчитываем на четыреста километров, так что первые не в счет. Идем, не задумываемся ни о чем пока что. Чисто работаем. Там будет дальше видно уже. Дальше будет уже течение больше. Так, на парусе прошли неплохо.
Парус підняли і просто їхали і спілкувалися між собою. Думали, що будемо робити сьогодні ввечері.
До Первомайську, а це майже півтисячі кілометрів, хлопці планують доплисти за тиждень. Там вони візьмуть участь у чемпіонаті України з водного слалому і повернуться додому. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. У мене все. Завтра о тринадцятій сорок моя колега Ольга Сольвар розповість про події дня на ту мить. Я нагадую, що наші новини доступні в інтернеті. Адреса сайту зараз на вашому екрані. Попереду прогноз погоди. Дякую, що дивились, і вдалого вам продовження дня. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці двадцять четвертого липня буде мінливо хмарною, без опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять.